Чистимо голову від деструктиву, чистимо минуле, минулі ситуації і події. Це зробити ніколи не пізно, тому перепроживаємо їх. Я з вами поділюся досвідом, як це робила я. Я починала з того, що пригадувала ситуації, де я з призми вже теперішнього бачення поступала не так, або за щось шкодую, і переглядала своє життя. Переглядала я десь з тих пір, скільки могла згадати. Починала я з дитинства, де когось ображала чи ображалася на когось. Ставила цю людину перед собою, як фантом техніку, я вам її давала з самого початку. Далі просила вибачення у цієї людини за ті ситуації. Я усвідомлювала, що вони мені дали і що хотіли показати, і як я вчиняла по відношенню до цих людей. З призми вже теперішнього досвіду, з призми усвідомлення. І ви знаєте, набагато легше це робити зараз, так як це вже минуле, і можна чітко відслідкувати, до чого ця ситуація привела і що вона нам дала. Це є причина і є наслідок. Причина може критися десь далеко в дитинстві, а наслідки ми можемо бачити по сьогоднішній день в житті. Ну, раз за разом ми ж проходимо ці всі етапи, поки ми таки не усвідомимо. Раз за разом вони в нас будуть повторятися. І після цього я дякувала цій людині, цьому фантому, за ці уроки від щирого серця. Відпускала образу на цю людину і відразу відгукувалось тіло, відразу буквально. Тобто це може пройти кілька секунд до хвилини часу. Відгукувалось тіло, де саме сиділа ця образа по відношенню до цієї людини чи ситуації. Могли йти мурашки в якійсь частині тіла, могло морозити в певних ситуаціях, десь йшло тепло, а десь відпускав зажим. І я чітко відчувала, як йшла енергія по тілу. І саме через енергію вдячності за ці ситуації я знімала ці блоки. Тіло робилося м'якшим, пластичним, більш рухомим, навіть протрузії зникли з спини. І я чітко усвідомила, що найболючіші ситуації, які були в мене в житті, вони виводили мене дійсно на новий рівень. Це були скачки і прориви у моєму житті, де я виходила на більш усвідомлений рівень, де я ставала сильнішою, мудрішою, більш витривалішою. Я досягала кар'єрних висот і відкривала фірму. Я вчилася заробляти великі кошти, а не сидіти у болотці от на одному місці. Я вчилася відстоювати свої границі, десь боролася, десь комусь щось доводила, десь хотіла бути хорошою для когось, і таке було, і ще й навіть по сьогоднішній день зустрічається. Ну, а для себе ж, звичайно, в мінус.
І таким чином деструктив я заганяла в серединку, в тіло, і це є зрада себе, бо обирала я їх, щоб їм було комфортно. Комфортно мамі, комфортно татові, братові та іншим. От, але не комфортно собі, я зраджувала себе. Тому я вчуся відчувати себе і обирати себе кожен раз на новому рівні. Це дійсно не робиться за один раз. І тепер я це чітко усвідомлюю. І таким чином все, що я могла згадати, я намагалася пропрацювати і відпустити через правду, через вдячність цим людям. Якщо узагальнити, давайте підсумуємо саму от техніку, підсумуємо. Ми виділяємо час для себе та для цієї практики, щоб вас дійсно ніхто не чіпав, не дьоргав, не дзвонив в цей час, через те, що це важлива дійсно практика. І саме коли ви налаштовуєтесь на ці практики, також розкажу з власного досвіду, дуже часто було таке, що як тільки ти сплануєш провести якусь практику чи медитацію, а вона дійсно для тебе важлива, тоді саме в цей момент зразу валиться весь світ. Всім щось треба, всі починають дзвонити, приходити, десь щось стається, тривога включається, і все, що тільки можна, зразу в цей момент буде валитися. Тому таки виділіть собі час для того, щоб ви могли провести цю практику. Далі ми згадуємо цю ситуацію, <clears throat> цю людину і просимо вибачення за те, що на той час, коли саме це відбувалося, ми, ми ж не бачили всю картинку в цілому і не розуміли, до чого нас веде це все і що нам хоче показати. Тому просимо за цю ситуацію, просимо людини вибачення за цей негатив, за цю агресію, яку посилали, за цю злість, яку посилали. Далі вичерпуємо плюси. І я дійсно усвідомлювала, що саме мені давала ця ситуація чи людина, бо в практиці це зробити досить легко. І після цього я щиро дякувала цій людині, дійсно дякувала від серця. І лише після цього злітали ці блоки, і такі уроки в мене більше не повторялися в житті. Також після цієї практики дуже важливо відчувати себе і тіло, і під час практики, і після практики. Які саме емоції були там, що ви відчували по відношенню до цієї людини, до цієї ситуації. Якщо там була злість, агресія, ненависть, абсолютно все, я тоді давала собі можливість це прожити. Хочеться матюкатися, матюкайтесь, кричіть, зліться, ненавидіть. Я давала собі можливість виходу цим емоціям через те, що це застрягші емоції, які ми ще тоді мали би це зробити, сказати. Так, але ми цього не зробили. Ми це все ковтнули, загнали в тіло і зробили з себе фей.
І якщо мені хотілося плакати, я плакала під час цієї практики через те, що це важливо. Ви не повірите, в мене, мабуть, вже тони сліз, скільки я над собою працюю і пропрацьовую в різних техніках, тони сліз вже виплакані. І я так розумію, що ще їх попереду, за скільки життів, скільки в нас вже є, ще їх попереду не менше тонн. І я давала можливість вийти цим емоціям назовні через сльози. І ці сльози дійсно були гарячі. Я саме через сльози я випускала ті емоції, які скільки років сиділи в мені. Тому важливо своєму тілу дати можливість відчувати абсолютно всі емоції, і позитивні, і негативні. Душа за цими емоціями прийшла. Душа прийшла за тим, щоб це все прожити, назбирати, як в копілочку назбирати це все, тому це важливо в цьому дуальному світі. І приймаючи всі емоції, все, що відбувається навколо. Тому потрібно усвідомлювати, що важливо бути чесним з собою. І коли нам боляче, ми повинні говорити це і випускати з себе, а не створювати образ хорошої феєчки, наділи маску і розказуємо, які ми всі тут духовні, які ми правильні, як ми створюємо картинку гарних, позитивних. А насправді всередині кипить що? Злість, образа, ненависть, жалість чи інші емоції. Тому важливо ці емоції випускати, щоб вони нас не роз'їдали зсередини. Бо ви ж розумієте, що ці емоції ми собі загнали. Знову ж, так само, як образу, не комусь, собі. Ви ж розумієте прекрасно всі, що змінюється в цей час гормональний фон. І коли у нас агресія, злість, страх, виділяються гормони з залоз, і ми повинні дати їм вихід. Яким чином? Ми можемо це робити через спорт. <clears throat> Коли ми беремо <laughs> боксерські рукавиці і грушу, ми можемо це випускати через ходіння, біг, крик, сльози. Можемо виписувати ручкою щось по папері. Яким чином я це робила? Я брала ручку, брала листочок або блокнот, збирала, акумулювала всю свою злість, агресію, ненависть в цю ручку і робила різко-різко отакі рухи для того, щоб випустити це все. І потім <clears throat> у нас є дуже гарна така техніка нейрографіки. Якщо ми будемо встигати, я вам дам її також в кінці. І я починала по техніці нейрографіки оцю всю злість і агресію, закумульовану, яка тут була, виводити в позитив, в позитивні установки. Да, через олівці, через фломастери, через малюнок, але я заводила цю енергію, яка була. І я з негативної робила її позитивною, собі в плюс. Тому ви можете так само виписувати ручкою на папері, щоб ваші гормони вийшли назовні і наші справжні емоції, для того, щоб ми їх могли випустити. Звичайно, краще це робити через фізичні якісь вправи.